Багато хто звик, що традиційно День молоді в Україні святкується 26 червня. Однак в минулому році указом президента його святкування перенесено на 12 серпня. Це було зроблено, щоб підтримати інтеграцію української молоді до європейської спільноти, адже саме 12 серпня відзначається Міжнародний день молоді. За ініціативи Молодіжної ради міста від понеділка розпочався інтегрований тренінговий курс для юнаків та дівчат Кам'янського. Так вони вже побували на тренінгу з психологом, а у вівторок побачили, як працює телебачення зсередини, завітавши в міську інформаційну службу.
Одна з цілей проєкту – щоб молодь отримала якомога більше нових знань, друзів і, головне, позитивних вражень, які так необхідні підростаючому поколінню у наш час.
Молодіжна рада міста ініціювала проведення такого інтегрованого курсу. Будуть розглянуті різноманітні теми. Вчора працювала з молоддю психолог, сьогодні журналістська тема, завтра буде тема молодіжний етикет.
Організатори курсу обіцяють, що на молодь очікує багато цікавих заходів, які сприятимуть їх особистісному розвитку. А на міську інформаційну службу це юнацтво завітало, щоб краще познайомитись із телевізійним процесом. Хлопцям і дівчатам розповіли, як виступати перед публікою, які у спікера є обов'язки і табу. А після теоретичних знань перейшли до практичних. Кожен, хто хотів, спробував себе у ролі журналіста і ведучого новин. Виявляється, це не так легко, як здається на перший погляд.
Мені був цікавий цей досвід, відчувати себе у, скажімо так, шкірі журналіста, подивитись, як тут все відбувається, як знімають новини, як беруть інтерв'ю. І, чесно кажучи, цей досвід неймовірний. Мені дуже сподобалось. Знаєте, я для себе зрозумів, коли людина веде щось, наприклад, новини розповідає, він як актор, він має бути у камері чітко, він має чітко вимовляти слова, показувати себе, що він професіонал у своїй справі.
Молодь на власному досвіді зрозуміла тонкощі телевізійного процесу. Дехто до відвідин телеканалу МІС і не думав пов'язувати із цією сферою своє життя, але наприкінці змінив свою думку.
Я дуже багато нового дізнався, бо коли ти дивишся це на телебаченні, ти пізнаєш одну картинку, але коли ти приходиш і дивишся, як це знімають, це все зовсім інше. До цього я ніколи не зацікавлювалася цим, бо в мене трошки інші, мені трошки інше подобається, але після цієї зустрічі, після цього дня, може, я навіть зміню свою думку.
Це не перша і не остання подія, яку організувала молодіжна рада. Обіцяють не зупинятися на досягнутому і проводити ще більше корисних заходів для нашої молоді.
Парк Кемп «Тут молодь» відбувається за ініціативи Молодіжної ради міста та за підтримки управління молоді та спорту та фонду розвитку Кам'янського. Насправді вони дуже натхненні, амбітні, талановиті, і якщо вони захочуть піти далі по цій стежинці, то у них все вдасться, тому що дійсно вони молодці і за ними дуже гарне майбутнє для нашої країни.
Двері міської інформаційної служби завжди відкриті для тих, кому цікаво життя телебачення зсередини. Хто знає, можливо, серед наших гостей були майбутні телезірки.